Добрий день, малята! Пропоную пограти в гру "Безпечні і небезпечні предмети", тому що багато предметів можуть нести небезпеку для вас. Вам потрібно розглянути картинку і сказати, чи безпечно гратися з цими речами, чи небезпечно. Якщо небезпечно, то з'явиться смайлик засмучений, а якщо безпечно, то радісний. Хлопчик взяв до рук гострі ножиці. Чи безпечно це, малята, чи ні? Правильно, діти, це небезпечно, тому що хлопчик може поранитися. Хлопчик грається м'ячем. Це безпечно чи ні? Правильно, малята, це безпечно і навіть корисно, тому що спорт – це здоров'я. Погляньте, малята, хлопчик взяв кухонний ніж та ще й швидко біжить. Це безпечно чи ні? Правильно, малята, це небезпечно, тому що можна й впасти та ще й сильно поранитись. Хлопчик грає на гітарі. Це безпечно чи ні? Так, малята, це безпечно, а ще й цікаво і корисно. Хлопчик взяв сірники, підпалив та кинув на підлогу. Це безпечно чи ні? Вірно, малята, це небезпечно, тому що сірники для дітей – це не іграшки. Може статися пожежа. Хлопчик вирішив покататися на велосипеді. Діти, це безпечно чи ні? Так, малята, це безпечно, якщо дотримуватись правил їзди на велосипеді. Хлопчик взяв до рук сокиру. Це безпечно, малята, чи ні? Ні, малята, це небезпечно, тому що можна промахнутися та вдарити себе. Хлопчик грає в комп'ютерні ігри. Це безпечно чи небезпечно? Малята, це безпечно, але якщо ви будете сидіти за комп'ютером, а не лежати, та недовго за ним знаходитись, тому що якщо будете довго сидіти за комп'ютером, це дуже шкідливо для ваших очей. Дівчинка взяла до рук гарячий чайник. Чи безпечно це, малята, чи ні? Це небезпечно, тому що можна отримати опіки. Дівчинка без дозволу дорослих взяла ліки. Це безпечно, малята, чи ні? Ні, це дуже небезпечно, тому що без дозволу дорослих та лікаря ліки приймати не можна, можна отруїтися. Діти, чи безпечно вмикати електроприлади без дозволу дорослих?
Ні, це небезпечно, тому що може статися пожежа. Малята, я сподіваюсь, ви запам'ятали, якими предметами безпечно гратись, а якими небезпечно.